Pokemon Legends Z-A. Інтернет-посміховисько, лінива недоробка криворуких розробників, overprice інді від найжадібнішого видавця в ігровій індустрії. Кожен покупець цієї гри буквально руйнує геймінг. Я частина проблеми, і я ні про що не жалію. Pokemon Legends Z-A має очевидні проблеми, і спорити з цим ніхто не буде, але насправді гра мені дуже сильно сподобалася. Я з неймовірним задоволенням закрив в ній весь покедекс, тобто впіймав всіх можливих покемонів, і ця гра все-таки доводить те, що Game Freak ідуть в правильному напрямку. І я чекаю, не дочекаюся 10-го покоління покемонів, анонсують які, скоріше за все, вже в лютому цього року. Вітаю, це Брейнет і це мій огляд Pokemon Legends Z-A. З виходом Nintendo Switch основна лінійка серії ігор Pokemon перейшла з виключно портативної в гібридно-стаціонарно-портативну. І якщо на Nintendo DS чи 3DS вона виглядала доволі вигідно на фоні конкурентів, з переходом на Nintendo Switch їй прийшлося змагатися з увагою гравця з іграми по типу The Legend of Zelda Breath of the Wild, Super Mario Odyssey чи Xenoblade Chronicles. І на їх фоні Game Freak, очевидно, не вивозили, займаючись до цього переважно портативними іграми. Pokemon Let's Go Pikachu та Eevee були по факту іграми епохи 3DS, куди закинули високу роздільність текстур та впхали механіку ловлі покемонів з неймовірно популярної на той час Pokemon Go. На мою думку, дуже недооцінена гра. Боїв з тренерами тут вистачає, і в грі вони все ще максимально стандартні. А візуально вона ну дуже вже приваблива, саме тому, що в нас тут низька деталізація оточення, але при цьому дуже гарні чіткі текстури, які з цим оточенням ну дуже вже гарно поєднуються. Насправді це моя перша гра в серії, де я повністю зібрав весь покедекс. Потім вийшли Pokemon Sword and Shield, і для мене це стало максимальним розчаруванням. Структурно безкінечно лінійна гра виглядає яка набагато гірше, ніж ті ж Let's Go. В цій грі Game Freak вперше додали дику зону, відокремлену Open World локацію, розсипали по якій асети якості рівня, напевно, Nintendo 64. Про ці самі дерева тільки лінивий не пожартував. Гра мала дуже гарну геймплейну структуру і неймовірно відполіровані механіки, а також фантастичний саундтрек. Але дуже лінійна структура регіону Галар та факт того, що всі цікаві сюжетно моменти відбуваються за кадром, з усіх мейнлайнових покемонів на Nintendo Switch, як на мене, ця гра найслабкіша. Та й в цілому це, напевне, найнижча точка в серії, особисто для мене. Pokemon BDSP випускалася не Game Freak, і в цілому по якості вона не сильно відірвалася від Меч і Щита, розглядати в цьому відео я її особисто сенсу не бачу. Але що сталося, Game Freak, скоріше за все, почула всю критику гравців, тому що їх наступна гра, Pokemon Legends Arceus, це, напевне, моя найулюбленіша гра в серії. Концепцію Open World довели до більш-менш нормальної реалізації. Все ще не повноцінний відкритий світ, але тут в нас набір дуже великих локацій, які можна свобідно досліджувати та ловити покемонів. І робити це можна не за допомогою меню, а буквально прицілившись покеболом в кишенькового монстра, ховаючись при цьому в траві.
Керування гравцем в цій грі максимально приємне. Анімації, інерція, наявність маунтів, перемикатися між якими можна буквально на ходу. Я був в абсолютному захваті від цієї гри. І тут навіть у нас більш-менш адекватний красивий селшейдинговий дизайн. Найбільшою моєю проблемою в цій грі стало те, що це по факту концепт, який продавали за full price. Гра дуже сильно страждає від візуального різноманіття. Три типи дерев на всю гру, текстури оточення, які складаються буквально з одного тайлу. Виглядає все так, ніби гру зібрали в редакторі рівнів в якійсь грі 2005 року, де цей самий редактор додали просто як посторонню опцію, а тут на ньому всю гру створили. Але шлях розвитку серії Game Freak вибрали неймовірно правильним. І якщо Sword and Shield для мене була найнижчою точкою в серії, то Pokemon Legends Arceus стала найвищою і все ще нею залишається. Спойлер. Але я думаю, Game Freak були не настільки лінивими, щоб збирати всю гру з десятка асетів. Що з Sword and Shield, що з легендами Аркеуса, було дуже помітно те, що при переході з Nintendo 3DS на Nintendo Switch розробникам тупо не вистачає часу на розробку ігор. Вони просто приймали участь в якомусь катастрофічному марафоні. В 2016 році вийшла Pokemon Sun and Moon, в 17-му Ultra Sun and Ultra Moon, у 18-му Let's Go Pikachu і Eevee, в 2019-му Sword and Shield, в 20-му два великих DLC розширення, якщо об'єднати розмір яких, в нас там ціла нова гра вийде. У 21-му нібито від Game Freakів нічого не виходило, але на самому початку 22-го вийшла саме Pokemon Legends Arceus. І вже цього ж 22-го року світ побачило фіаско Pokemon Scarlet і Violet. Якщо Sword and Shield та Legends Arceus нехай виглядали як ігри, зібрані десь в підвалі з бюджетом з пачку рису, Scarlet і Violet на релізі важко було назвати грабельним досвідом. Це той самий момент, коли всі проблеми дедлайнів, які Game Freak ставлять Pokemon Company, щоб встигати за аніме, іграшками та картковою грою, вилізли на поверхню і стали наглядним прикладом того, що з серією потрібно щось робити. Scarlet і Violet в ядрі своєму дуже гарна гра. Я пройшов її навіть на оригінальному Nintendo Switch. Звичайно, догравав я вже в більш пропатчену версію, де кожні декілька хвилин графіка не ламалася, але навіть так любив я цю гру, можна сказати, через силу, бо пробиватися через всі ці візуальні баги та слайд-шоу було, ну, дуже вже важко. В 2023 році вийшли два попередньо заплановані доповнення, які мені також дуже сподобалися, особливо Teal Mask з Кітакамі, дуже гарний тематично міні-регіон. Але ось у нас 2024 і не виходить зовсім нічого. Лише була анонсована Pokemon Legends Z-A, без продемонстрованого геймплею, вийти яка має десь у 2025-му. І аж через цілий рік тиші нам показали наступний трейлер. І якщо до цього всі очікували, що гра вийде на початку 25-го року, так само як це сталося з Pokemon Legends Arceus, то ні, вихід гри запланований на другу половину 2025 року.
Тобто Pokemon Company, Nintendo та Game Freak справді прислухалися до думки гравців та відстрочили випуск нових ігор в серії на цілий рік. Виходячи з Тера витоку, неймовірно масивного витоку франшизі Pokemon, гра була готовою до релізу вже у 2024 році, але Game Freak витратили додатковий рік на те, щоб дополірувати гру для випуску на Nintendo Switch 1, а також підготувати версію для нового Nintendo Switch 2. А що найважливіше, ця сама відстрочка дала можливість команді А в Game Freak, якій займаються 10-м поколінням покемонів, розробляти гру також на цілий рік довше, що дозволить в теорії фінальному продукту виглядати набагато краще. Але чи дав цей збільшений термін розробки на гру Pokemon Legends Z-A можливість стояти на одному рівні з іншими мастодонтами Nintendo по типу The Legend of Zelda, Mario чи Xenoblade? Звичайно, що ні. Але такого ж технічного позорища, як з Pokemon Scarlet і Violet, тут також не вийшло. Тому в цьому випадку навіть можна говорити про саму гру, а не її технічний стан. На Nintendo Switch 1 грається вона більш ніж достойно, демонструючи по більшій мірі стабільні 30 кадрів в секунду з доволі рідкісними просадками. На Nintendo Switch 2 ж гра працює просто фантастично. В доці в нас 4К 60 кадрів в секунду, жодних просадок за більше 50 годин гри я не побачив, тоді як в портативі Full HD з настільки ж залізним фреймрейтом. Але, як то кажуть, якою ціною все це досягалося. Тільки лінивий в інтернеті не пожартував про те, що будинки в грі це просто JPEG. І по більшій мірі це навіть правда, за виключенням буквально декількох будівель. Що найбільш прикро, з того самого витоку, на скріншотах з тестових білдів можна побачити те, що будинки були повноцінно змодельовані, а значить, вже під час оптимізації гри всі об'ємні елементи сплюснули. Я був би навіть не проти того, щоб гра виглядала ось так, як вона виглядає на Nintendo Switch 1. Нехай вже буде оптимізація все таке. Але хоча б на Nintendo Switch 2 я таки хотів би побачити об'ємні будівлі. Я дуже радий, що все це запекли з так званими нормал мапами, що все рівно дає нам оцей ефект об'ємності на якихось більш плоских деталях, як вікна чи двері. Але архітектура Люміос Сіті дуже багата на колони, арки чи об'ємні рамки, а також неймовірну кількість балконів, і все воно дуже плоске. І жодними нормал-мапами чи теселяцією їх абсолютну плоскість замаскувати не вийде. І я впевнений, що першопочаткова гра виглядала доволі красиво, тому що в нас тут є декілька закритих локацій, які виглядають гарно. Це, звичайно, будівлі, а також каналізація чи закинута лабораторія. Велика кількість деталей оточення, гарна об'ємна картинка, гарне освітлення, такою, на мою думку, мала бути вся гра, як мінімум на Nintendo Switch 2. Але в цілому візуальний дизайн доволі гарний, і картинка виглядає більш ніж цілісною.
В нас тут немає настільки жахливого тайлінгу, як в Pokemon Legends Arceus, і візуально все виглядає на 10 голів краще, ніж в Scarlet і Violet. Мені подобається те, як виглядає Lumiose City. І так, якщо не концентрувати всю свою увагу на плоских будинках, в цілому візуально Pokemon Legends Z-A виглядає більш ніж симпатично. Якщо Legends Arceus була грою про те, як ви ловите покемонів у відкритому світі, Legends Z-A навпаки концентрується на боях з тренерами в рамках одного лише міста Lumiose City. І ігровий цикл тут вже зовсім інший. Місто в нас тепер стало набагато більшим, ніж гравці його можуть пам'ятати по Pokemon X and Y. В центрі в нас все ще височіє вежа Lumiose, а по місту розкидані знайомі місця, в які дуже приємно повернутися в більш високій роздільності та з кращою деталізацією. Lumiose City – це столиця регіону Калос. І, на жаль, гра це не дуже сильно демонструє. Саме по собі місто доволі невелике, а його архітектура не сильно нагадує мегаполіс. В місті нібито є система таксі, і нею навіть можна користуватися для fast travel у, але ви ніколи не побачите машину в русі. Чисто дизайнерське місто для них непригодне. Це не було б великою проблемою, якщо б, наприклад, розробники сказали, що насправді в нас для дослідження не все місто, а маленька центральна його частина, але ні, якщо подивитися за ворота Lumiose City, то там у нас просто ліси та поля. Наприклад, в іграх серії Like a Dragon чи Yakuza нам також дають для дослідження місто, яке дуже сильно обмежене своїм розміром. Але там без проблем зрозуміло те, що всі події гри відбуваються в межах декількох вулиць. Тоді як у Legends Z-A у нас нібито все місто, а по інфраструктурі нагадує декілька об'єднаних вуличок в центрі міста з обмеженим автомобільним рухом. Це все ще найбільше місто, яке створювало Game Freak, і розвиток в порівнянні з попередніми іграми, де в нас було буквально декілька будиночків, більш ніж помітний. Але в майбутньому їм все ще прийдеться гарно попрацювати, щоб в їхні міста можна було, так сказати, вірити. Але в цілому до конкретного розміру локації у мене питань не виникає. І так званий layout також приємний. За 50 годин гри я його добре вивчив, та можу більш-менш без проблем в ньому орієнтуватися. І при цьому воно все ще достатньо велике, щоб мені не набриднути, і я постійно використовую Fast Travel. Але якщо ми в місті, то як нам ловити диких покемонів? А тут, власне, у нас і основна тема гри. Після фіналу X and Y в Lumiose City почало проходити дуже багато диких покемонів, і щоб вони не заважали людям, їх відгороджують в спеціальні дикі зони, розкидані які по всьому місту. На початку гри їх лише декілька, але до кінця гри їх кількість виросте в рази. Порівняно зі Sword and Shield чи Legends Arceus, звичайно, вони дуже маленькі, але в кожній все ще є до десятка різних покемонів, яких можна впіймати. На іконці дикої зони показують основних створінь, плюс там також часто можна знайти і вищі ланки еволюції у вигляді альфа-покемонів, які тут своєю агресивністю не поступаються колегам з Хісуї, та часто ціляться не у вашого покемона, а в самого гравця. Ловити покемонів тут можна також заховавшись в траві та зненацька кинути покебол в створіння.
Також можна перемогти його в бою, після чого впіймати. Але проблема в тому, що спроба на впіймання такого Pokemon у вас лише одна. Якщо він з покебола вирветься, то пропаде. Тому рекомендується ловити або по стелсу, як в Legends Arceus, або знявши йому майже все здоров'я, як в основних іграх серії, накинувши при цьому декілька негативних ефектів. І ось вдень ми досліджуємо Люміос Сіті, ловимо покемонів в дикій зоні, а коли наступає ніч, то настає час Z-A Royale, чемпіонату серед всіх тренерів покемонів в Люміос Сіті, призваний який знайти серед них найкращого. В випадковій частині міста з'являється бойова зона, куди гравцю потрібно піти і в якій ви будете змагатися з тренерами-противниками, за перемогу над якими дають валюту та очки прогресу. При зібранні достатньої кількості цих очків гравець зможе отримати шанс піднятися на новий ранг, для чого йому потрібно буде перемогти особливого тренера-противника. І таким чином в грі і побудована прогресія. Піднімаєтеся по рангах Z-A Royale, посторонньо беручи участь в основному сюжеті. І так, звичайно, у нас тут весь алфавіт, тому очевидно, що всередині гри нам дадуть пропустити більшу його частину. Я не думаю, що у розробників було ідей для того, щоб зробити під 30 унікальних так званих гімлідерів. Тому що основні противники в Z-A Royale – це по факту старі добрі гімлідери, унікальні візуально та з великою кількістю сюжетного контенту. І ось, якщо фішкою Pokemon Legends Arceus було те, що ми у відкритому світі ловили покемонів, Pokemon Legends Z-A – це про те, як ми в рамках міста змагаємося проти тренерів противників. Надіюся, в наступній грі серії вони між цим знайдуть гарний баланс, але я в цьому дуже сильно сумніваюся. Як ви можете бачити, бойова система в грі більше не покрокова, вона в реальному часі. І працює, наприклад, як в серії ігор Xenoblade Chronicles. В нас є набір активних вмінь, при активації яких Pokemon виконує цю саму дію, і кожен скіл має свій лічильник на відновлення, що не дозволяє ними спамити. Мені це ну дуже вже сильно подобається. Бої в грі дуже швидкі та динамічні. І всі контекстні діалоги відбуваються десь просто на фоні, чого мені завжди дуже не вистачало в мейнлайнових іграх серії. Звичайно, в 10-му поколінні гра повернеться до покрокових боїв. Ми це вже проходили з Legends та Scarlet Violet, тому що по основних іграх поколінь проходять там всякі чемпіонати, весь цей competitive елемент, який, звичайно, забирати не будуть. Але мені дуже подобається бойова система Legends Z-A. Вона набагато більш безшовна, ніж будь-яка інша гра до цього в серії. Pokemon можна випустити бігати поряд з вами і в будь-який момент в бою чи за межами бою використовувати його вміння, наприклад, для збору мегакристалів. І так само максимально безшовно можна почати бій з дикими покемонами без жодних екранів переходів. І це ну дуже вже позитивно впливає на ігровий flow. Тренерів противників можна також застати зненацька, атакуючи їх покемонів першими. Але дуже дивно, що вони ось агряться на гравця, але от на покемона гравця вони зовсім не реагують. Доволі смішна умовність, було би прикольніше, якщо вам потрібно було Кинути свій покебол з Pokemon в Pokemon противника. Тому що коли я бачу, що мій Драконайт підходить до тренера противника, і він такий втикає з великими очима, як мій Драконайт там використовує якийсь суперпотужний прийом, при цьому зовсім не реагуючи, ну виглядає воно доволі потішно. Це буквальна реалізація цього мему з Наполеоном There's nothing we can do. І не було б повернення до регіону Калос повноцінним без повернення мегаеволюцій, і тут вони є. І виконані, на мою думку, дуже гарно з точки зору геймдизайну. В нас є шкала мегаеволюції, по її заповненню нажимаємо на спеціально назначену кнопку, і Pokemon перетворюється в свою мегаформу. Після чого його рухи перетворюються в так звані плюс-рухи, які або просто банально сильніші, або мають додаткові ефекти. Ну і звичайно дизайн Pokemon також змінюється. На мою думку, з регіональних гіміків мегаеволюції все ще найприкольніші. І дуже надіюся, що в майбутньому вони знову стануть стандартом в серії, як це було, наприклад, в шостому та сьомому поколінні. Після активації вежі Люміус в фіналі X and Y вона почала неконтрольовано випускати мегаенергію, що змушує деяких диких Pokemon заходити в стан неконтрольованої мегаеволюції навіть без наявності тренера. І одним з основних сюжетних елементів являється саме бої з цими дикими мегапокемонами. Назвати їх можна босами, і працюють вони по типу щось середнього між бою з Аркеусом в Legends Arceus та рейдовими боями з Sword and Shield чи Scarlet і Violet. І, звичайно, в нас в гру завезли також нові мегаеволюції. В нас тут є як стандартні edgy мегаеволюції, якщо Pokemon в нас були шипасті, то давайте мегаеволюція буде більш шипаста. Як приклад, Мега Екскадріл. Але мені набагато більше подобаються мегаеволюції, які підкреслюють особливості Pokemon, чи просто дають їм нові унікальні дизайни. В інтернеті хто тільки не посміявся над Мегастармі, але як на мене це просто peak дизайн Pokemon. Омажі до Стармена з серії Earthbound, буквально схожість з Патріком з повнометражки по Губці Бобу, але звичайно все це діло надихалося Супер Сентаєм та в цілому японським баченням прибульців, що як на мене просто таки знову ж peak дизайн. І оригінальний дизайн Стар'ю та Стармі також надихався саме японським баченням прибульців. Те саме я можу сказати про Мега Драгонайта чи Мега Віктрібел. Драгонайт в цій грі взагалі став моїм мейном вперше в серії, тому що мені настільки подобається дизайн Мега Драгонайт. Це Pokemon з першого покоління, якого я не мейнив жодного разу за 15 років активного Pokemon задротства, і дизайн Мега Драгонайта мені зайшов настільки, що він потрапив в мій основний ростер. Я не знаю, може я просто не настільки серйозно ставлюся до всього цього. Я бачу смішні дизайни Pokemon йдуть бр, і мені весело. Але я розумію, що іншим людям, яким подобається ця серйозність, еджевість та шипастість, їм такі дизайни не прийдуться до душі.
Ну, я не такий, так що сорян, піду далі сміятися над мемами зі Стармі. Зі стартовиків в нас Тепік, Тотодайл та Чікоріта. І вибір стартовика для мене був надпростим. По-перше, Чікоріта – це один з моїх найулюбленіших покемонів всіх часів, а по-друге, доволі рано в грі можна знайти Фрокі, який в свою чергу мій улюблений стартовик шостого покоління. Тому Тотодайл, яким би піком він не був, моїм фаворитом в цій грі не став. Альтернативною прогресією в грі в відриві від основного сюжету стали доручення професора Мейбл, яка закидує гравця квестами по типу «Впіймай покемонів якогось там типу, обміняйся ними через інтернет, переможи конкретну кількість противників» та інші. За це гравця винагороджують різноманітними TM чи всякими корисними предметами. На максимальному рівні навіть видають Shiny Charm. Але для цього потрібно виконати абсолютно всі квести, серед яких перемога над 1000 противників в Z-A Royale. Я пройшов всю гру, пройшов всі сайд-квести, повністю зібрав увесь покедекс, і я навіть 500 противників не переміг. Тому, очевидно, проходити все це діло я не буду. Мені нормально і без Shiny Charm чи без Мастерболу. Може, вже коли вийде DLC, і якщо я його придбаю, то і всі доручення професора Мейбл я пройду. Але поки що мені зовсім непогано від того, що цей ігровий елемент в мене залишився недобитим, тому що це тупо максимальний грінд. На відміну від Pokemon Legends Arceus, у нас тут навіть є онлайн competitive змагання. Це бої чотирьох гравців, кожен сам за себе. Хто переміг найбільшу кількість покемонів противника за короткий відрізок часу, перемагає в бою. За перемоги гравець просувається по competitive ранкінгу, і там також видають круті винагороди. Наприклад, в першому сезоні можна було отримати камінь Мега Гренінджа, якщо добратися до одного з верхніх рангів. На момент запису цього огляду там також можна отримати мегакамінь Delphox. В цілому прикольно, але я ніколи не був фанатом competitive покемонів. Я от собі сінгл пройду, покедекс зберу, і мені гарно, можна грати в якісь інші ігри. Хоча мегакамінь Гренінджа я отримав. Мені в цілому сподобалося, але знову ж таки в мене занадто великий backlog, щоб обмежувати себе грою в онлайн-змагання в покемонах. І як же це огляд покемонів від Брейнета без ниття про те, що геймфрікам нарешті потрібно вставляти озвучку в свої ігри. Вони вставляють в ігри повноцінний lip-sync, але при цьому не додають озвучку, хоча б японську, хоча б основних сцен. Для інших діалогів можна просто додати звуковий ефект голосу, як це роблять в практично всіх інших іграх, дуже часто японщині. Відсутність озвучки в важливих катсценах, де у нас знову ж таки є повноцінний lip-sync, ну це просто вириває гравця з занурення. Я критикую ігри серії за це ще з огляду на Pokemon Sword and Shield, і за всі ці роки претензія ця не змінилася, вона стала тільки більш вагомою, тому що серія йде в майбутнє, я бачу, як розвиваються ігрові механіки, як Game Freak покращують ігровий процес з кожною грою в серії. Додайте вже нарешті цю кляту озвучку, come on. В нас важливих катсцен в грі може хвилин на 40. Навіть якщо їм прийдеться все це діло озвучити на 10 різних мов, я не бачу в цьому великих проблем. Наскільки б з невеликим бюджетом Game Freak працювали. Ну і саундтрек тут, як завжди в Pokemon, просто відвал всього. Якщо ви хочете пограти в гру з неймовірним саундтреком, наскільки б поганою не була сама гра, ви можете бути впевненим, що в Pokemon саундтрек буде фантастичним. Навіть в Sword and Shield, наскільки б сама по собі гра не була ніякою, саундтрек в ній такий, що слухати його можна у відриві від самої гри на репіті. В цьому плані Legends Z-A не інший. В цілому Pokemon Legends Z-A це все ще Pokemon. Технічний та візуальний стан, який, очевидно, не репрезентує можливості системи, на якій гра виходить, дивні обмеження по типу відсутності озвучки, але в цілому, якщо не зосереджувати всю свою увагу на 2D будинках, то відчуття, коли гравці в інтернеті дуже активно говорять про те, що хочуть побачити HD 2D покемонів, і розробники це неправильно зрозуміли, давши нам покемонів з HD 2D будинками. Якщо не робити центральним пунктом гри наявність чи відсутність в ній озвучки, Pokemon Legends Z-A як відеогра, як експеримент в серії покемонів, як розвиток ігрових ідей та геймплейних структур, досвід дуже гарний. Не дивлячись на недоліки, яких достатньо, гра мені сильно сподобалася. Як на мене, Legends Z-A та Scarlet і Violet, конкретно як ігри, все ще кращі. Але як щось кардинально нове в серії, Legends Z-A має право на життя та зможе дати вам велику кількість ігрового задоволення, якщо ви хочете пограти у відеогру. І Game Freak в плані розвитку йдуть, ну, в дуже вже правильному напрямку. Дуже багато інтернет-оглядачів кажуть те, що це максимально лінива гра, яка зовсім не відрізняється від всіх минулих ігор в серії. Абсолютно ті самі геймплейні структури, як і 30 років тому, які зовсім не розвиваються. Але це не може бути ще далі від правди, тому що Pokemon Legends Z-A це буквально абсолютна протилежність всьому тому, що було раніше. І воно все ще гарно працює, і якщо з цієї гри взяти якісь особливо вдалі геймплейні структури та імплементувати їх в майбутніх іграх серії, це буде, як то кажуть, ну просто розвал. А потужності Nintendo Switch 2 нарешті дозволять Game Freak створити гру, яка виглядає на рівні з іграми для Nintendo Switch 1, що вже краще, ніж те, що ми маємо зараз. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал та пишіть максимальну кількість коментарів. На даний час це дуже важливо, тому що мені здається, я в шадоубані в Ютуба, активність серед аудиторії доволі гарна, але все рівно недостатньо для того, щоб YouTube не хоронив мої відео через день після виходу. Тому цієї активності потрібно ще більше, і я на вас дуже надіюся. З вами був я, Брейнет, до зустрічі!